Єновина, друзі, військові поліцейські проти цивільних. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що зараз розглядається питання створення військової поліції. Ну, це і раніше вже було. І от є проект, який розробило В С П Збройних сил України. Я зараз зачитаю і обговоримо, тому що це дуже цікаво. Військові поліцейські мають забезпечувати правопорядок у військах, контролювати дотримання дисципліни, перевіряти документи, проводити огляди та вилучати речі і докази. До їхніх обов'язків також входитимуть затримання військовослужбовців і цивільних, складання протоколів про адміністративні правопорушення, охорона військових об'єктів, а також участь у патрулюванні під час воєнного стану. Працівники військової поліції повинні самостійно оцінювати ситуацію, ухвалювати рішення щодо затримання осіб, застосування сили або спецзасобів, а також нести персональну відповідальність за дотримання прав затриманих. Там великий проект, я так коротко взяв вижимку. І знаєте, ну, в нашій державі з кожним днем новини все цікавіші. У нас немає грошей, щоб платити заробітні плати, щоб піднімати військовим. Ми хочемо створити ще один орган, який буде дублювати просто там повноваження поліції. І що найцікавіше, ви ж е, слухали те, що я зачитував, що військові поліцейські будуть затримувати цивільних. А для чого їм затримувати цивільних? Ну, я розумію, вони там мають займатися військовими, якщо їх е, створять. А цивільних, ну, треба прописати, що вони їх можуть затримати, якщо вони там будуть лізти, наприклад, на режимний об'єкт, який вони охороняють. А якщо вони зараз у нас будуть ходити по вулиці разом з Т Ц К і там з поліцією, ще військова поліція, затримувати цивільних, ну, це, знаєте, виглядає дуже погано, виглядає на концтабір. Друге питання, їм тут хочуть дати повноваження як слідчим, тобто проводити огляди, вилучати речі. А основне, що в кінці тут написано, що вони повинні самостійно оцінювати ситуацію, ухвалювати рішення щодо затримання осіб. Ну, тобто вони взагалі як боги будуть і ще хочуть затримати цивільних. Напишіть свою думку, як ви вважаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.